Ось клюнула щойно така щука. Фу, не зазняв, так як довго нічого не клювало. Ах ти. Блін. Фу. Так. Так, на лінієчку. Ось дивіться. шістдесят. шістдесят п'ять, шістдесят сім сантиметрів. Міряють дехто до хвоста, ну це так у нас в Україні зробили. Не знаю, хто це так придумав. Ну, взагалі, всюди в світі міряють повністю щуку. Ось яка хороша зараз є до сонця. Обов'язково таку рибку відпускаємо. Фу. Зараз, зараз, зараз. Блін. Ну така, два кілограми немає, я думаю, але... Фу. Пішла.
Переїхав я чуть далі, та як тут якась хвилька ніби є. Але кидає от вже раптом п'ятнадцять хвилин нуль. Вже десь приблизно більше години немає взагалі ніяких клювак. Тут глибина десь, я не знаю, десь до три і пів метра, до чотирьох метрів. А там такий от, де камиш, перекатик. Тиск пішов донизу сьогодні, от і, напевно, та й щука й не бере. Подивіться, як цей силікон грає в воді від Вестіна. Є, друзі, є щука. Ну, така, не скажу, що велика, але це вже четверта, четверта покльовка за сьогодні. Опа, відчепилася. Ну, така кілограм плюс. Е, взяла на такий Westin. Це Westin shadteez Slim двадцять два сантиметри. Це вже друга покльовочка е, на цю приманку сьогодні. Ставлю ще цей двадцять третій пікшат. Пробую на нього. Хоча я вже ним сьогодні кидав. Результат він мені так і не приніс. То взагалі сьогодні щось, ну, слабо, дуже слабенька рибалка. Дві, дві клюваки і тиск впав, риба брати не хоче. Ну і вже катушечка починає гудіти. Вже треба її змастити. То, в принципі, я вже і так, вона вже своє відслужила. Ну, літо як ну, не відслужила ще, але я вже в цьому сезоні нею ловити вже фактично і не буду. Зараз вже буду із човна із, на цей, на Шимано, на Або Гарсії ловити. Так, там в мене нижчі передатки. <laughs> Вчора теж от стояла напроти мене, ну, в човні рибаки, ловили два. <laughs> Побачили, що я тягну щуку, одразу підплили от п'ятдесят метрів від мене і почали прямо в мене в берег кидати. Теж я таких, ну, рибаків не розумію.
Планував я сьогодні з човна також поїхати, але може добре, що й не їхав. І так, ну, не бере риба. Ще на неділю якраз маю десь роботи. Закінчу об'єкт і вже мої всі рибалки будуть, ну, переважно із човна. Ну, як Бог поможе дочекати, як все буде добре. Нема сьогодні активності щуки взагалі ніякої. Так добре, що вдалося от зловити хоч одну, один схід. Я вже сьогодні поїхав зранку, надіюся, зранку будуть якісь клюваки. А плавав рибак тут в човні, теж я так зрозумів, нічого не зловив, бо ну, швидко поїхав. Теж плавав попри берег. Ще раптом, ну, ловлю, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин і буду збиратися. Немає сенсу лишатися так вдома, ще якісь справи там і не хоче рибка сьогодні брати. Ось і добігла моя рибалка сьогодні до завершення. Рибачу я від ранку, там від, від восьмої години, від восьмої до третьої години. Отримую сьогодні дві клюваки на таку резину від Westin. Це Westin shadteez Slim двадцять два сантиметри. Вагу я його не пам'ятаю, там в районі сімдесят-вісімдесят грамів. Гачки стоять від B K K. Стінгер я ну, сам роблю з ортопедичної проволоки нержавіючої. Підгрузка сьогодні була десять грамів. Мав я на нього дві покльовочки. Вчора також мав на нього теж дві. Ну, резина взагалі уловиста. Багато хто, ну, говорить, що в Вестіні там жорстка така резина. Ну, я б не сказав, вона от, ну, краще, краще поки що всіх резин от, вона тримається. Ну, довше. Вона теж от вся покусана, не знаю, там буде вам видно, не буде. Вона така, ця резина прорезинова, ну, рекомендую. Не бійтеся, от, <laughs> хто з починай, починаючих рибаків боїться от розміру. Та це двадцять два сантиметри, це взагалі, я рахую, це ще маленький розмір, що це там таке? От, це для щуки нічого, блін, а тим більше осінню. Вона ще не такі приманки хватає.
Добре, не буду я затягувати відео. Маю ще, так як я говорив, на неділю роботи. В неділю я поїду ще з берега, і остальні мої рибалки це вже будуть сто процентів із цього, із човна. Вже хочеться зловити якісь трофейні риби. Ну, з берега і непогані прокльови такі під два кілограми, але хочеться вже, ну, зловити, побити свій <laughs> особистий рекорд е, в цьому сезоні, цієї осені. Добре, ставте вподобайки, підтримуємо наш український, українськомовний YouTube. Та бувайте здорові! Зустрінемося в наступному відео. Знаю, чи вам видно, ось білочка сховалася.